Доброго дня, мене звати Володимир Борщ. Я власник компанії «Ветех», котра представляє на українському ринку виробника вент-обладнання, е, рекуператорів, зволожувачів фірми «Wanas». Це є провідна торгова марка е, в Європі. Моя компанія «Ветех» представляє е, систему вентиляції Naviflex. Це вже наша торгова марка, яка має вже шестирічний досвід роботи, досить популярна в середовищі фахівців, е, монтажників систем опалення, монтажників систем вентиляції. Моя компанія також представляє на цій виставці наш унікальний продукт – це віконний провітрювач «Комбо», який призначений для масового житлового будівництва. Це так звана віконна вентиляція, яка фактично потрібна в кожне вікно. Е, Стосовно виставки, мені дуже приємно бачити людей, які мають впевненість в собі, мають стійкість, приглушене почуття страху, ну бо часи зараз непевні зовсім, і його досить багато. Я радий бачити кожного клієнта, кожного замовника, кожну людину на своєму стенді, для якої ми з приємністю розкажемо про наші е, можливості. Побажання людям, які займаються своїми справами і не бояться вийти з дому, я бажаю стійкості. Вона, як кажуть, потрібна всім. Дякую.